Суддів, 21 розділ, і присягнув ізраїльтянин в міц говорячи: Жоден із нас не дасть своєї дочки Веніаминові за жінку. І посходився народ до Бетелу та й сидів там аж до вечора перед Божим лицем, і піднесли вони голос свій та й плакали плачем великим, і сказали вони, чому, Господи Боже Ізраїлів, сталося це між Ізраїлем, щоб сьогодні бракувало з Ізраїля одне плем'я? І сталося на завтра, і встав рано народ, та й збудували жертівника, і принесли цілопалення та мирні жертви. І сказали Ізраїлеві сини, хто зо всіх ізраїлевих племен не війшов до зборів до Господа, бо та присяга була велика на того, хто не прийшов до Господа, до міцпи, говорячи, такий буде конче забитий. І жалували Ізраїлеві сини За Веніямином своїм братом, та й сказали: сьогодні відрубане з Ізраїля одне плем'я. Що ми зробимо їм позосталим щодо жінок, а ми присягнули Господом, що не дамо їм, із дочок наших за жінок, і сказали вони, яке одне з Ізраїлевих племен не прийшло до Господа до міспи. Аж ось виявилось, що з Явешу гілеацького ніхто не приходив до табору на збори, і був переглянений народ, а отце не було там нікого з мешканців Явешу гілеацького. І послала громада туди дванадцять тисяч чоловік. Хоробрих людей і наказали їм, говорячи: ідіть і повбивайте мешканців Гілацького Явешу, вістрям меча і жінок і дітей. А це та річ, що ви зробите кожного чоловіка та кожну жінку, що пізнала чоловіка, зробите закляттям. І знайшли вони з мешканців Гілацького Явешу чотири сотні дівчат, паннів, що не пізнали чоловіка, і спровадили їх до табору в Шіло, що в Ханаанському краї. І послала вся та громада, а ті говорили до Веніяминових синів, що в села Рамоні, та й кликнули їм мир. І вернувся Веніамин того часу, і дали їм тих жінок, яких позоставили при житті, і жінок Гілеацького Явешу та не знайшли їм досить. А народ той жалував за Веніямином, бо Господь зробив пролома в ізраїлевих племенах, і сказали старші громада, що ми зробимо позосталим щодо жінок. Бо вигублена жінка з Веніямина. І сказали вони: Останки насліддя для Веніямина, і не будете витерте плем'я з Ізраїля. А ми не можемо дати їм жінок із наших дочок, бо Ізраїлеві сини присягли, говорячи, проклятий, хто дає жінку Веніяминові. І сказали вони: ось буває рік у рік свято Господнє Шіло, що на північ від Бетелу, на схід сонця від дороги. Що провадить з Бетелу до Сихему із півдня від Левони. І наказали вони Веніяминовим синам, говорячи: ідіть і будете чатувати в виноградниках, і побачите, аж ось дочки Шіла вийдуть танцювати танці, то ви вийдете з виноградників та й схопите собі кожен свою жінку з дочок Шіла і підете з Веніаминовим край. І буде, коли їхні батьки або їхні брати прийдуть до нас сваритися, то ми скажемо їм: змилуйтеся над нами. Вони взяли ми для кожного з них жінку на війні, і ви не дали їм тому цього часу вивинні, і зробили так Вінієминові сини, і взяли жінок за числом своїм із тих, що танцювали, що їх вони викрали, і пішли вони і вернулися до наділу свого, і побудували міста та й осілися з них, і порозходилися звідти Ізраїлеві сини того часу. Кожен до племени свого та до роду свого, і пішли звідти, кожен до спадку свого. Того часу не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що здавалося правдивим в його очах.